Освітні заклади у Фінляндії – це без перебільшення школи майбутнього. Навіть сама будівля уже виглядає незвично. Спершу і не подумаєш, що це школа. Вона більше схожа на музей сучасного мистецтва. Тут відійшли від нудного поділу на класи, що сприяє стимулюванню спілкування та розвитку творчих здібностей. У таких школах у дітей активно підвищується успішність і знижується кількість неврозів, властивих шкільному віку. Такий безцінний досвід про розвиток освіти в рамках робочої поїздки до фінського міста Іматра змогли почерпнути управлінці з Ніжина, мер міста Олександр Кодола та секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
Система освіти у Фінляндії відома на весь світ. І дуже цікаво все виглядає, діти. Така якась тусовка у молоді йде. Незвично для нас. Дуже цікаві інтер'єри, ремонти, креативно все робиться для дітей. Скандинавський стиль, звісно, багато де. Ну, супер.
Учительська тут нагадує сучасну комфортну зону відпочинку.
Це вчительська. Бачите, школа нагадує таку тусовку, велику тусовку молоді. Будь ласка, хочете, щоб ніхто не заважав, можна сісти в таку кабінку і спокійно відпочити, побалакати.
А головний акцент поставлений на культуру, мистецтво та фізичні здібності. Спортзали нагадують сучасні тренажерні зали. Більшість уроків – це командно-проєктна робота, яка відбувається у розслабленій атмосфері. До речі, тут діти ходять узагалі без взуття, як вдома.
Чесно, це вражає. Така якась відкритість. Кожен учень може індивідуально себе почувати, хто на дивані вчиться, хто на стільці. Хочеш, щоб тебе ніхто не чіпав, будь ласка, тобі створять такі умови. Це займаються музикою, да, я так розумію, що?
Да, да, да.
Це му...
Это для музыкального класса будет.
Інтерактивні дисплеї та дошки майже в кожному класі. Супер. Оснащеність технічно вражає. Все на дуже класному рівні.
В рамках робочої поїздки до Фінляндії очільник Ніжина Олександр Кодола підписав з мером Іматри угоду про співпрацю.
У Фінляндії дійсно є багато чому повчитися. У них дуже на високому рівні освіта, у них цікаві енергоефективні, енергозаощадливі технології. І саме головне, ця країна і місто Іматра хочуть допомагати нашій країні в боротьбі з російським агресором. Тому ми вітаємо народ Фінляндії, вітаємо мешканців громади міста Іматра за те, що вони підтримують нашу державу. І ми дуже раді встановити побратимські партнерські стосунки з таким цікавим і розвинутим містом, містом Європейського Союзу.